Сполучені Штати Америки, дві тисячі п'ятдесят п'ятий рік. Уже третє десятиліття внаслідок другого пришестя до влади Дональда Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році країна живе за новими законами. Державна програма «Генетичний код» поділила людей на верхніх і нижніх, тих, хто керує, і тих, хто їм прислуговує. Що в тебе більше дурної крові, то менше прав. Так починається анотація до книги «Дурна кров» хмельничанина Дмитра Пресліцького. Після п'ятничної історії у Білому домі, де президенти України та США поговорили на підвищених тонах перед камерами, в Україні знову запалала дискусія. Нам треба дружити з Америкою попри все, чи навіть з такою могутньою країною варто вести себе на рівних. Отож, про книгу «Дурна кров» говоримо зараз із її автором, письменником Дмитром Пресліцьким. Пане Дмитре, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Ну, от скажіть, будь ласка, після подій п'ятниці скільки людей написали вам із запитом том щодо придбання книги?
Ну, це таке питання, в принципі, на яке я не можу дати відповіді, ну, тому що всі переварюють поки що інформацію. І навряд чи воно спонукає людей до купівлі книги, щоб ще погіршити свій власний стан. Тому що антиутопія, написана мною, вона не передбачає гарного майбутнього. Але те, що відбувається в прямому ефірі, в Білому домі, з тої розмови і, в принципі, все, що відбувається навколо нього, говорить про те, що моя книга «Дурна кров», написана в двадцять першому році, може виявитись достатньо документальною книгою. Більш того, те, що зараз відбувається, і те, що робиться, воно крокує набагато швидше, ніж я передбачав. Коли я писав про п'ятдесят п'ятий рік і тридцять три, тридцять років після того, як приходить Трамп вдруге до влади, я роздивлявся це в якоїсь в розтяжці. Тобто це мало відбуватися довго. Але, як бачимо, воно відбувається дуже швидко і, можливо, навіть в гіршому сценарії, ніж я міг це передбачити.
Давайте ми коротко нагадаємо, про що саме книга.
Книга про те, як досить непогану ідею, коли могли відділяти зерна від плевел, в тому сенсі, що задіяти генетичний код і у владу пускати людей тільки з, з хорошими намірами, без якоїсь історії дальньої, то там про вбивство чи ще щось. І це очистило би владу, як хорошу ідею спотворили. І за тридцять років її перетворили на Використали як на розділ суспільства, тобто на нижніх і верхніх, коли три чверті суспільства не має змоги нормально жити і впливати на життя Україні. А чверть, ті, що верхні, в принципі, вирішують за інших, як їм далі жити. Те, що ми бачимо зараз, до речі, говорить про те, що представники Америки, влади Америки, Трамп, Венс і їхнє оточення зараз, в принципі, вирішують наше життя за весь світ і за Україну в першу чергу. На жаль, є таке відчуття, що вони розглядають нас як розмінну монету і, в принципі, Європу так само. Тому,
Скажіть, будь ласка, чи досліджували ви американську історію, чи перед написанням книги, чи під час написання книги, і, можливо, чи було щось схоже в історії цієї країни?
ну, дивіться, суть в тому, що суспільство на протязі всього свого існування шукає формулу ідеального суспільства. Тобто вона шукає таке суспільство, де ніхто нікого б не вбивав, ніхто б ні в кого не вкрав. Десять заповідей Божих це, в принципі, говорить про те саме. Тобто це, що задає нам межі нашого існування, за межі якого нам, в принципі, не варто виходити. І вони пробували різне. Перша Спарта, якщо ви пам'ятаєте, там, де дітей з калік скидали, це. Потім на американському тлі було багато на релігійній основі, коли вони кучкувалися, а потім пастор чи хто наказував всім себе спалити чи вбити. Це таких випадків дуже багато. Все це пошуки ідеального суспільства. І коли я писав цю книгу, сама ідея про генет... програму «Генетичний код», яка розшарує суспільство, вона, в принципі, ґрунтувалася на тому, як задати цей тренд, яким чином можна це зробити. Що лягло в основу генетичного коду, придуманого мною як основа книга, це дослідження по крові, яке ще почалося в вісімдесят четвертому році того сторіччя, коли по крові можна було вирахувати батьківство. Це використовували в судовій системі. Ну а зараз можна вирахувати не тільки батьківство по крові, а й, в принципі, кількість приналежності до тої чи іної раси, до тої чи іної народності. Можна виявити в собі залишки якихось давніх племен, які вже давно не існують. І, в принципі, це спонукало мене так само задуматися том, а чи неможливо той шлейф, який тягнеться за нами, наших прабатьків, які, може, скоїли якісь злочини, чи неможливо воно якось впливати і на нас самих в плані можливості управління іншими людьми і бути при владі.
І от саме це було закладено в, в цю формулу, то що ці люди, в принципі, не мають такого можливості, не мають такого доступу. В результаті ідеальне суспільство, яке основувалось на доктрині Трампа в цій книжці, привело до протилежного. Тобто воно перетворилося в абсурд, і сама хороша ідея була використана дуже погано.
А політика, яка зараз змінилася, політика Білого дому, вона е, це те, що ви очікували, чи, власне, те, що зараз відбувається, вже перевершило ваші навіть найсміливіші здогадки?
Скажу, скажу зразу, що я навіть не міг би такого вигадати, як воно відбувалося. Коли я писав цю книгу в двадцять першому році, вона ґрунтувалася суто на фантазіях. Тобто, коли Трамп пішов
І враженнях від першого, від першої каденції Дональда Трампа.
від, від першої каденції, так, я читав про, багато про Трампа і до того, і, в принципі, я його вважав випадковою особистістю в політикумі Америки, і, в принципі, він так і був. Він случайно туди залетів як медіаперсона, а не як політична якась виважена особистість, яка мала би ґрунтовні якісь підходи до влади і таке інше. На нього зробили ставку, тому що він медійний в першу чергу. І коли республіканська партія думала про те, кого вибирати на цих виборах, то в неї були і кращі кандидати. Пам'ятаємо Нікі Келлі, допустим, яка, в принципі, захищала нас в ООН і яка була би для нас просто совершенним суперовим кандидатом. Трамп був для мене карикатурний персонаж. Тобто я фантазував про те, чого не мало би статися взагалі. А в, в, зрештою вийшло, що він перевершив будь-які очікування. Но я сподіваюся, що в нас є деякий термін, який нам треба витримати, протриматись, і, в принципі, вся його політика, вона наштовхнеться на спротив всередині самої країни Америки. І ми, в принципі, ще можемо вирулити я на якусь привабливу і непогану стезю, скажімо так.
На вашу думку, Америка вже е, стає великою? Робить Дональд Трамп її Makes America Great Again? Чи поки що це смішна Америка?
Е, ну, вона була би смішна, якщо б вона не несла в собі такі загрозливі наслідки для Європи, для всього світу і для нас тим більше. Можна було би посміятися, але як на, на мій досвід і на мій розум, в Америці прийшли недолугі, в принципі, люди, які не володіють тими знаннями, які, зваженими знаннями, які їм дозволили б їм вправно керувати великою країною. Вони просто машуть шашкою і розвалюють поки що все. Вони ведуть себе як слон в посудній лавці на даний момент. І може вони і, і з тої логіки і виходять, що розвалити все дощенту, а потім щось з цього побудувати. В цьому є якась определенна логіка. Взагалі-то, якщо вас цікавить, чому вони це роблять, я можу сказати свою думку, що це трохи більший рівень, ніж поняття цієї, цієї нашої війни російсько-української і Європи. Вони думають про конкуренцію між Китаєм. І, в принципі, це їх штовхає в першу чергу на те, щоб замиритися з Росією. І виходить, що коли ліс рублять, там щепки летять, то ці щепки – це, в принципі, ми і Європа, і нам тепер треба об'єднатися разом з Європою, щоб якось це витримати.
Я сподіваюся, що те, що я не написав, все ж не здійсниться. Так ви кажете в одному зі своїх інтерв'ю про книгу. Раніше у нашій розмові ви вже зазначили про те, що ви навіть не думали, що буде так, що друге правління Дональда Трампа, скажімо, буде настільки радикальним. Але тим не менше, сподівання ще є, чи от частково ці події вже, які відтворені, написані у вашій книзі, вже починають втілюватися в життя?
Якщо ми говоримо про передбачення, то, в принципі, із того, що відбулося, я не так вже багато і передбачив. Ну, якщо не взяти за...
Дональд Трамп, Трамп тільки нещодавно ми дивилися його інаугурацію, тобто ще дуже малий час.
за... Ні, це, це звісно, він пішов трошки іншим шляхом, і він більш, ну, гидкий шлях для нас і поганий шлях для нас. Я передбачив хіба що те, що Камала Харріс вийде з ним на вибори, коли буде це. Може, передбачив, що в Сенаті в них є такі люди, які захотять Трампа увіковічити на горі Рашмор. Да, но я не міг передбачити, що його хочуть увіковічити вже на двісті, на купюрі в двісті п'ятдесят доларів, вже є такі пропозиції. Або зробити його день народження, чотирнадцяте червня, національним святом США.
Національним святом.
Взагалі для мене, якщо брати порівняння, Трамп дуже схожий на те, що ми колись пережили Віктора Януковича, коли Януковичу дали можливість великий дом, скакати по пінькам, а в принципі за його спиною вирішувались питання молодою командою Сашею стоматологом і тих, що були навколо нього. І вони, в принципі, довели то все до, до Майдана. І скоріше за все, в принципі, В Америці може статися те саме. Я ніколи не вірив, що там може дорости до якоїсь гражданської, громадянської війни, але на даному етапі заворушення можуть бути. І заворушення ці можуть бути як на південному кордоні, там, де він з мексиканцями бореться, там наркокартелі, так може і бути на північ, північних частинах Америки, там, де е, щільно населена людьми, які не сприймають його політику. Вони можуть, в принципі, задавати тон. І це промислові якраз регіони. Так що я сподіваюся, що до громадянської війни не дійде, але заворушення точно будуть.
Немає у вас бажання написати книгу про іншу Америку чи іншу книгу про Америку, скажімо, з таким більш а, позитивним сюжетом,
На даний момент, на даний момент позитивний сюжет в американській історії мною не проглядається.
Опт- більш оптимістичним?
Я думаю, що нам всім, Україні і всьому світу, треба буде пережити цей важкий період, ці чотири роки. Я сподіваюся, що самі зміни, які дозволять нам трошки вільніше дихати, стануться в, в жовтні, в листопаді цього року, за півроку, скажімо так, коли, в принципі, буде переосмислення цієї ситуації і, можливо, змінення напрямків дій того самого Трампа і його оточення. Про Америку писати щось добре, ну, в принципі, не, не хочеться, <laughs> тому що настрій такий, що <laughs> щось вигадувати про неї дуже хороше, то, в принципі, в мене немає. Поки що я бачу це, ну, в поганому ключі. Дай Бог, щоб я помилявся.
Угу. Ви сказали, що ви написали цю книгу дві тисячі двадцять першого року. Так, скільки часу загалом зайняло написання?
Якщо брати з тим, що я тоді ще працював з рукописами, я писав від руки, потім брав, заводив це в електронну форму, потім це перечитував, вичитував, обробляв, то це п'ять місяців, п'ять-шість місяців, півроку пішло на, на цю книжку. Досить важко було, але системна робота дозволила, в принципі, в шість-п'ять місяців її вкластися.
А чому писали від руки? Тобто, я так розумію, що не так давно перейшли,
Я, скажімо так, письменник, ну не то, що, да, людина, яка пише, писала, скажімо так, за старими роздумами. Я коли бачу, як на папір накладається ручка, то я зразу можу вносити зміни. Я користувався синьою і червоною пастою, і коли в мене на листках купа всяких стрілочок, що де поміняти, де що вичерпнути, де що додати, мені це візуальніше, простіше, ніж на, на комп'ютері. Ну зараз я пишу в, на комп'ютері.
тобто вже все ж таки перейшли на більш...
Да, все ж таки я перейшов на комп'ютер, ну, тому що це ж в принципі, прогрес, прогрес, і, в принципі, там є ті теж програми, які дозволяють виділяти, переносити, і, в принципі, я це засвоюю потрохи і вчуся.
Зручніше, швидше, так. Угу. Над чим зараз працюєте?
Над цим е, зараз я працюю, як то не дивно, в принципі, над продовженням «Дурної крові».
Над...
У мене вже є написана продовження друге, це «Рідна кров», а зараз я працюю над його третьою частиною. В чому, в чому суть? Що просто я вже сам хочу подивитися, що буде з Америкою через сто років. Події третьої частини розглядаються вже в дві тисячі сто двадцять четвертий і далі році, тобто через сто років після того, як відбулося друге пришестя Трампа. І там я вже хочу, ну, зробити хоч якийсь позитив. Тобто не можна, якщо це серія, виходить, не хо-, не хочу закінчувати її геть негативом. Все ж таки, я сподіваюся, що ми це переживемо. І я хочу сказати, що... Коротше, я хочу всіх привітати з Міжнародним днем письменника сьогодні, третє березня. Міжна...
Сьогодні, так?
Сьогодні, третє березня, дуже вам дякую.
Принагідно я і вас вітаю.
Хочу привітати всіх, хто пише, всіх, хто друкує, подякувати тим, хто пише, і тим, хто друкує. Українська книга має жити і жити впевнено. І я сподіваюся, що ми доживемо до того часу, коли будемо повністю вільні і зможемо вкладатися зі всією душою в розвиток і в позитивні якісь ідеї, які виростуть в хороші, гарні українські книги. Дякую В С У і всім, хто стоїть на захисті, тому що саме це дозволяє нам писати, сідати, думати, вигадувати якісь сюжети. Сподіваюсь, що ми вистоїмо. Слава З С У і сподіваюся, що все буде добре, не дивлячись на весь гармідар, який зараз створиться в всесвіті.
Так. Так, а ви сказали, що «Дурна кров» – це має бути серія. Ви зараз працюєте над другою частиною. Усього скільки плануєте? Дві чи три, можливо, більше?
Якщо чесно, можу сказати, що друга частина, вона вже виходить. Друга частина закінчується дві тисячі сімдесят шостим роком, через двадцять один рік після першої частини. Там описуються події, які сталися з С Ш А на протязі двадцяти одного року. Там є Китай, там є Росія, що стосується саме політичної частини, там є війна, яка, в принципі, міняє конфігурацію всього світа. Там є особиста доля сенатора Монтгомері, його сина, його дружини. І, в принципі, це є головним. Ми зараз говоримо про, більше про політичну частину, хоча сама книжка, вона про людей і про взаємини. А що стосується серії чи не серії, я не певен в тому, що воно переросте в серію. Я навіть не певен в тому, що я допишу цю третю частину. Я просто хочу побачити сам, що буде в дві тисячі сто двадцять четвертому році. І насправді те, що я собі задумав, як воно буде, далеко не факт, тому що коли ми пишемо, ми тільки пропонуємо, як воно буде. А далі персонажі вирішують самі, і, можливо, вони змінять цей світ на, на краще, а можливо і ні. Я сподіваюся, що все-таки на краще.
А де можна придбати зараз «Дурну кров»? Тобто вона реалізовується у книгарнях чи в онлайн-магазинах?
Так, «Дурна кров», ця книжка зустрічається у книгарні, є, у інших, можливо, книгарні, у книжковому світі, по-моєму, є тут біля нас. І книжку можна замовити і купити на сайті видавництва «Фоліо», там також продається і електронна її форма. Так що, будь ласка, читайте, дивіться, порівнюйте, що сталося, що не сталося, що, можливо, ще стал, станеться. Мож, можливо, я і забіг трохи наперед, але я дуже не хочу, щоб воно сталося, тому що я хочу залишитися письменником-фантастом в цьому плані, а не провідцем цього.
Угу. Пане Дмитре, і давайте вже на завершення нашої розмови, що порадите нашим глядачам читати от у ці дні, у цей період, коли ми всі проживаємо ці непрості, суперечливі та бурхливі події?
Я би порадив дуже обережно реагувати на весь шквал інформації, який відбувається навколо цього. І не тому, що це неправда і це не відбувається, а тому, що це порушує ваш емоційний стан, порушує емоційний стан ваших родин і тих, хто знаходиться навколо вас і може впливати на якісь неправильні дії. Але разом з тим ми маємо дивитися правді у очі, воно відбувається і, в принципі, нас очікують досить важкі, складні, непрості часи. І замість того, щоб лякатися їх, ми маємо знаходити в них якийсь позитив для себе, щоб гуртуватися один до одного і гуртуватися навколо нашої армії, людей, які боронять нас, допомагати, донатити, вірити. Віра зараз, в цей важкий час, для нас саме головне. Віра має залишатися. Віра і надія.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Дякую за те, що ви розповіли про книгу, яка, яка без сумніву, має попит серед українських читачів. Глядачам телеканалу Т В сім плюс нагадаю, що щойно мали можливість спілкуватися із письменником та автором книги «Дурна кров» Дмитром Пресліцьким.